Інвестуйте в Ж К Діброва Парк, і ви заробите три рази. Адже Діброва Парк – це комплекс, який зараз активно будується і біля якого паралельно будується метро цілодобово. Тому перший раз ви заробите на збільшенні вартості квартири, коли ваш будинок ведеться в експлуатацію. Другий раз ви заробите на здорожчанні квартири, коли в кроковій доступності відкриється станція метро Мостицька. І третій раз ви заробите від здачі квартири в оренду, яка матиме високий попит, адже до центру Києва буде всього чотири станції на метро. В Ж К Діброва Парк збудовано вже сім із десяти будинків і активно будуються нові. На території комплексу є власна інфраструктура та вже працюють кав'ярні, магазини, салони краси. А також продовжують відкриватися і нові бізнеси. Будівництвом метро займається велика й системна компанія «Автострада», яка в короткі терміни відновила синю гілку метро. Запрошуємо вас дізнатись більше про Ж К Діброва Парк та отримати цінову пропозицію на квартири. Переходьте на сайт, щоб переглянути планування квартир, умови інвестування, а також замовляйте дзвінок для отримання консультації.